Хочу привітати нашого владику митрополита Ігоря з його ювілеєм сімдесятиліття. І в цей час, в цей момент важливо подякувати Богові за дар його життя, дар його служіння, за його покликання, за його так, що він сказав Богові, за його покликання до монашества, до священ... до священства і прийняття також єпископства. Для мене владика Ігор відіграв дуже важливе значення, бо він був моїм магістром, він був той, хто поклав фундаменти мого монашого життя і тої духовності, яку я міг перейняти, будучи в монастирі редемптористів. Для мене він стався моїм святителем, як на диякона, священника, а також був співсвятителем в моєї хіротонії. Тому в цей гарний ювілей, в цей час, коли ми бачимо, що які великі плоди в житті владики Ігоря е, дозріли чи дозрівають через його служіння, через його благословення. І хочеться побажати йому рясних Божих ласк, побажати, щоб в його служінні завжди це добро, яке виходить від нашого Господа, він сам це досвідчував, але також ділився з тими, які є поручені його опіці. Тому, дорогий владико Ігоре, Божих ласк, опіки Пресвятої Богородиці, яку ви так любите, почитаєте, на многая і благая літа.